Відповідно до традиції і домовленостей наших, в четвер ми розглядаємо одразу після першої перерви питання про обрання та звільнення суддів. Будь ласка, голова Комітету з питань правосуддя Ківалов Сергій Васильович.
Шановний Адаме Івановичу, шановні народні депутати, присутні. Комітет Верховної Ради з питань правосуддя розглянув на своєму засіданні 21 березня 2007 року подання Голови Верховного Суду України, голів вищих спеціалізованих судів про обрання безстроково суддів, зазначених у проекті Постанови Верховної Ради України за номером 3367 від 21 березня цього року. Шановні народні депутати, за процедурою, що склалася, зачитується прізвище судді, суддя піднімається з місця, і якщо до нього є застереження, то народні депутати повідомляють про це з місця. Такий суддя тимчасово вилучається із проекту постанови та повертаємося до його розгляду після голосування по іншим. Судді знаходяться в гостьовій ложі. Комітет Верховної Ради рекомендує обрати на посади суддів безстроково Апеляційного суду міста Києва Бачуріна Олександра Володимировича, місцевого Добропільського міського суду Донецької області Лаврушина Олександра Миколайовича, місцевого Київського районного суду міста Донецька Брежнєва Олександра Альбертовича,
Так. Є по Брежнєву є зауваження. Добре, потім вилучаємо Брежнєву, будь ласка. Далі.
місцевого Ружинського районного суду Житомирської області Руденка Зою Борисовну, місцевого Енергодарського міського суду Запорізької області Пахоменка Олега Геннадійовича, місцевого Приазовського районного суду Запорізької області Діобу Григорія Олександровича, місцевого Олександрійського міського суду Кіровоградської області Ковальову Ольгу Богданівну, місцевого Ровенського міського суду Луганської області Ібадову Наталію Павловну, місцевого Старобільського районного суду Луганської області Пехлиха Олександра Олександровича, місцевого Жовтневого районного суду міста Луганська Стоцьку Наталію Миколаївну, Строцьку, вибачте.
Строцьку. Строцьку.
Місцевого Заводського районного суду міста Миколаєва Агеєву Ларису Іванівну, місцевого Ленінського районного суду міста Миколаєва Богатирчук Галину Антонівну, місцевого Центрального районного суду міста Миколаєва Дирка Івана Івановича, місцевого Малиновського районного суду Малинівського районного
Млинівського. Млинівського, не Малина, а Млинів. Я ще раз повторюю, Сергій Васильович, не Малинів, а Млинів, Млинівського районного суду.
Малинівського районного суду Рівненської області Коваленка Володимира Михайловича, місцевого Білопільського районного суду Сумської області Терещенка Ольгу Іванівну, місцевого Зарічного районного суду міста Суми Бурду Богдана В'ячеславовича, місцевого Жовтневого районного суду міста Харкова Труханович Вікторію Валеріївну, місцевого Ленінського районного суду міста Харкова Проценка Леоніда Григоровича, місцевого Великоолександрівського районного суду Херсонської області Хомик Ірину Іванівну, місцевого Новокаховського міського суду Херсонської області Матвєєву Наталію Василівну, місцевого Суворовського районного суду міста Херсона Слюсаренка Ольгу Валентинівну, місцевого Волочиського районного суду Хмельницької області Чорного Сергія Броніславовича, місцевого Хмільницького міськрайонного суду Хмельницької області Мазурок Оксану Володимирівну, місцевого Уманського міськрайонного суду Черкаської області Нерушак Ларису Вікторівну, місцевого Горнянського районного суду Чернігівської області Соколова Олександра Олексійовича, місцевого Житомирського окружного адміністративного суду Євпак Валентину Василівну, місцевого Рівенського окружного адміністративного суду Боймиструка Сергія Васильовича і Юрчука Михайла Івановича, місцевого Чернігівського окружного адміністративного суду Кашпур Ольгу Валеріївну. Просимо підтримати.
Дякую, Сергій Васильович. Таким чином, шановні колеги, за виключенням кандидатури на посаду місцевого Київського районного суду міста Донецька Брежнєва Олександра Альбертовича, я ставлю на голосування про прийняття в цілому постанови за номером 3367 про обрання суддів безстроково. Прошу підтримати. За 237 рішення прийнято. Будь ласка, мікрофон.